Усім привіт, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами завітали ще в одну чарівну чернівецьку локацію. По вулиці Університетській, здається, номер будинку 11, розташована неймовірна галерея Штемберг. І тут зараз відбувається неймовірна виставка, яка не схожа ні на яку іншу. Виставка, якої раніше в Чернівцях не було. Тут і жіночі енергії, і езотерика, і філософія, і краса, і чуттєвість. І це виставка неймовірної художниці з Чернівців, яка творить свої картини, не схожі ні на що інше. Картини про пробудження жіночності, про пробудження, про пошук самого себе, про усвідомленість, про красу. Це виставка-квест, в якій кожен для себе віднайде щось своє. Давайте погуляємо чарівною галереєю. Перша картина, яка нас зустрічає, називається «Пробудження душі», 2023 рік. Матеріали: акрил, структурна паста, поталь, простий олівець, дзеркало, нитки для в'язання. Це дуже схоже на автопортрет самої художниці. Все дуже філософське. Наступна картина, яка створена весною, майже весною в передчутті весни, 25-й рік. Я розправляю крила. І це як символізм, тому що це саме душа Галинки, яка летить у вир. Наступна картина – спіраль часу. І перед нашим поглядом відкривається величезне панно в зріст людини. Виставка називається «Магія відображень». Барельєфне панно «Магічний ліс», 2024 рік. Продовжимо оглядати експозицію. З чистого аркушу, 2025 рік. Скрізь дзеркала, тому що це віддзеркалення душі і розмова з світом, всесвітом. Темна ніч душі. Павутина ранок. П'ятий елемент. Магічна піраміда. Алхімія життя.
Страх, я тебе бачу. Про кожну з цих картин можна багато що розповідати, відгукується кожна. І сьогодні, а сьогодні саме крайній день виставки, Галина Салогур разом з відвідувачами наживо створювала ще одну картину «Подих весни». Арт-перформанс. Я вже прийшла тоді, коли вже майже закінчена робота. Проводиться благодійний аукціон, закінчує роботу галерея Штемберг, але ми з вами могли доєднатися до цієї неперевершеної краси. Магія відображень. Ми з Галинкою познайомилися абсолютно випадково. Вона чернівчанка, вона народилася в Чернівцях, мешкає в Чернівцях. І це було, як завжди, по-чернівецьки, дуже органічно і випадково, але не випадково. Приїхавши зі Львова після Європи, я віталася з містом і прогулювалася разом зі своєю Наталочкою Панчук кварталом Віл. Я вже з вулиці Федьковича, колишньої Фрунзе, йшла по вулиці Ірини Вільде додому, до себе в район Кобилянської. І хтось мене окликнув і каже, ну, це було капелюх, як завжди, звичайний стрій. І я обернулася, побачила неймовірної краси дівчину. Ми розкомунікувалися, відчули одна одну, і вона мене ще тоді за місяць запросила на цю виставку. Як зазвичай, купа подій, немає часу, але коли я сюди прийшла, я відчула, що це місце, про яке обов'язково вам хочу розповісти. Я думаю, що зараз я запрошу до кадру Галиночку, вона сама вам розповість, і в кінці я дещо вам розповім про майбутнє, де цю виставку можна побачити. І ось якраз до нас завітала неймовірна Галиночка Салагур.
Доброго вечора. <laughs> Мене звати Галина, мій творчий псевдонім GALÍ SEFER. І сьогодні ви присутні на моїй першій персональній виставці, де представлені, <laughs> це початок, де представлені 13 робіт. Число 13 вибране не дарма. 13 числа було відкриття цієї виставки. Число 13 – це як символ трансформації, переродження. Ці картини про глибинні трансформаційні процеси, з якими стикається кожен з нас під час пошуку справжнього себе. В 19 років я почала задавати собі такі питання: хто я, для чого я на цій планеті Земля. Я змінила дуже багато професій, я шукала себе, я помилялась, я пробувала знов, я не здавалась.
І всі ті проблеми, всі ті негаразди, смерті моїх близьких, це все було в моєму житті для того, щоб я змогла передати за допомогою своєї творчості оцю глибину і оці одвічні теми, які цікавлять кожного з нас.
Ось така чарівна зустріч. Як я кажу, принаймні в останній вагон, але ми з вами встигли. Ми з вами познайомилися з неймовірною чернівчанкою Галиною Салогур. Ця виставка взагалі про рефлексії кожної людини, про становлення. І однозначно у кожної людини є періоди втрат, є періоди аналізу, є періоди росту. Без болі ніколи не буде зростання. Але, як я кажу завжди, жити далі, жити, надіятись, вірити, але рухатись вперед, незважаючи ні на що. І я хочу ще закінчити цей репортаж саме, Галусь, веди за мною етер. Ось бачите, як я казала, скрізь дзеркала, неймовірні картини, барельєфне панно «Магічний ліс». Ці картини можна роздивлятися безкінечно, тому що вони дуже філософські і неймовірно жіночно, емоційно насичені. І ось ця картина, якою, напевно, я хотіла б завершити цей репортаж, тому що саме тут я розправляю крила в передчутті весни. Я спілкувалася з Галочкою за лаштунками процесу тоді, коли ми випадково познайомились, але нічого не буває випадкового. Я зрозуміла, що як би я не була зайнята, обов'язково сюди прийду, тому що такого в Чернівцях ще не було. Це дійсно подія, подія для чернівців, подія особисто для самої Галусі, тому що життя продовжується і я розправляю крила. Рухатись вперед. Ця виставка про те, що які б не були складні часи, жіноча енергія, любов, кохання, світло завжди притягують ті самі енергії. Це 100%. Я це бачу кожного дня у своєму житті. Про це ми говорили з Галочкою. Тому, моя люба, я бажаю тобі усього-усього найкращого в твоєму житті. Я зараз тобі ще передам мікрофончик.
Перше, я хочу сказати, що я дуже натхненна тим, скільки людей прийшло відвідати мою першу персональну виставку. Дуже радію від відгуків людей, які пройшли мій творчий квест. І дуже рада тому, що ви прийшли, Оксаночка, до мене сьогодні, завітали в цей важливий день.
<laughs> Останній вагон, виставка до завтра, до 28 числа, але 6 березня, з 6 березня по 30 березня виставка продовжиться в обласній бібліотеці на вулиці Кобилянська, 47. Запрошую всіх завітати <laughs> до мене і побачити нову 14-ту роботу, процес якої сьогодні був <laughs> відзнятий. Картина ще в процесі, тому що я могла би малювати ще до ночі точно, але я пожаліла <laughs> глядачів, відпустила їх додому.
Ви це все знімали в готелі, так?
Так, ми це все знімали, картина в процесі.
Супер! Успіхів, усього найкращого! Тому, мої любі, я усіх запрошую з початку березня. Ті, хто не встиг відвідати виставку «Квест», філософську, жіночну, яка викликає неабиякі рефлексії, на Кобилянську, все дуже поруч, все дуже зручно. На третьому поверсі відділ мистецтва. Виставка неймовірної GALÍ SEFER Галини Салагур, нашої чарівної красуні. Галуся, успіхів тобі! До нових зустрічей!